Є до тебе цікаве питання, як до маркетолога, е, з приводу реклами казино в Україні.
Мгм. Мгм.
Оця от ситуація, що хтось там хейтить, хтось не хейтить. Е, Як у тебе ставлення до цього, е, як у спеціаліста і, напевно, як у людини? Бо я думаю, що ці ставлення можуть бути різні.
Воно однакове.
Угу.
Я ніколи не співпрацювала, не співпрацюю і не буду працювати з казино, тому що я вважаю, що це зруйновані долі людей. Ми їх не бачимо, типу, особисто. Це там ти заливаєш сторіс і отримаєш гроші, і все. І ти лудоманія, це насправді дуже страшно. Я про це там великий сторітел робила, але це в першу чергу неповага до своєї аудиторії, тому що технічне завдання для казино, яке існує у нас в країні, воно не є фановим, як, наприклад, в Америці. В Америці рекламують казино, типу, як просто, типу, забаву якусь, що там в тебе є п'ятсот доларів, ти хочеш азарту, ти знаєш, що ти їх витратиш, ти йдеш, отримуєш задоволення, отримуєш цей азарт, це, типу, нервуюче.
Угу. Угу.
І все, йдеш додому без п'ятисот доларів. Ти сам так вирішив, тому що в тебе є п'ятсот доларів, які ти готов на це витратити.
Угу.